Кладемо нижній ряд, він робиться в кінці основної стіни. Починаємо із відгла, тому що ще у нас там буде вода, труби проходити.
У школі села Лютенські Будища, що на Полтавщині, триває ремонт санвузлів. Нині у закладі проживають тридцять сім переселенців. Тут їх приймають від початку повномасштабного вторгнення.
Люди проживають у шкільних класах, діти навчаються дистанційно. На час ремонту деякі виїхали, але всі повернуться по закінченню ремонту. Душові кімнати будуть відновлені, туалети, також пральна кімната.
Ремонт виконують у рамках проєкту «Модернізація колективних центрів», який започаткував благодійний фонд «Карітас Полтава».
Це масштабний проєкт по модернізації колективних центрів притулку для внутрішньо переміщених осіб. Вже проводяться роботи в таких центрах, як Бірки, це Бірківська школа, Лютенсько-Будищанська школа, Сергіївка, ще планується також Кременчуг у нас і... То ще, а, і Сухорабівка Решетилівського району. Цей проєкт працює за підтримки Карітас Люксембург. І за їх підтримки проводиться фінансування. Приблизно десь на один колективний центр десь припадає до півмільйона гривень.
У нас комплексне замовлення на сантехніку, плитку, повністю вирівнюємо стіни гіпсокартоном, тоді укладка плитки, заміна сантехніки, заміна проводки.
Ремонт у Лютенсько-Будищанській школі стартував на початку грудня. Завершити його планують двадцять шостого грудня. В одному із навчальних класів разом із родиною проживає шістдесятип'ятирічна Ольга Акольцева.
І з собачкою, і з внуками, і з дітьми тут приїхали сюди. Тут нас дуже добре встрітили, все у нас тут гарно, заботяться о нас, лечат, врачей визивають, приїжджають, волонтери, кормять нас.
В нашому окрузі на даний момент проживає сто тридцять одна людина, тридцять сім проживає в школі і в приватному секторі проживає дев'яносто чотири людини. Це по будинках живуть люди. Ну, почали вони до нас, приїхали, мабуть, до нас самих перших приїхали в Зіньківській громаді, того що двадцять сьомого лютого з Волновахи в нас приїхали, з Бахмута є люди, ну, Донецька, Харківська, Сумська область.
Облаштовують душову кімнату і в школі села Бірки, де також живуть переселенці.
Это наша комната, здесь мы проживаем. Нас здесь четыре человека проживают. Тут мужчина у нас, он снял дом, у него разбили дом, где он жил, под Донецкой областью. Где-то сейчас человек восемнадцать, то было двадцать пять у нас, молодежь повыезжала.
Зараз ми наносимо шпаклівку на стіну для того, щоб волога не поступала на саму поверхню гіпсокартону, ну і для того, щоб нанести в подальшому фарбу.
Діятиме проєкт до кінця дві тисячі двадцять другого року, розповів Олександр Мошенець.
Там можливо за погодженням вже з нашими донорами, партнерами, якщо там якісь більш масштабні роботи, які потребують в першу чергу якихось погодних умов, да, технічного плану, то може воно трошки і затягнеться до тепла. Але загальні основні роботи проводяться до кінця року.
Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.